Всім привіт, мої друзі! Ви на телеканалі Вадімичі, і в мене продовжується моя відпустка. Але сьогодні я їду на підробіток. Мені друг декілька днів зателефонував назад і запропонував трошки попрацювати. Не знаю, скільки це займе часу. Він говорив, що там 2-4 годинки може, можливо більше, тому що він минулого разу працював 5 годин. Тож я зараз буду їхати на роботу. Взяв з собою водичку, декілька бутербродів, тому що не знаю, наскільки це довго. І ця робота на полі. Тому я ще взяв перчатки на всякий випадок. Одягнувся трошки потепліше, тому що сьогодні така собі погода, і я не дуже хочу, звичайно, щоб пішов дощ, але буде як буде. Можливо, блін, будемо там відпочивати, машину забіжемо, сховаємося від доща, щоб не змокнути, а далі продовжимо, будемо бачити. Тож не перемикайте і подивитеся, що це була за робота і скільки я за це отримав коштів. Ось ми приїхали на локацію, там, де будемо працювати. І ось таке поле, і тут така травичка, така жовта, та, яку не можна їсти коровам. Це таке поле для корів. Так що ми будемо рвати. То що ж, ми пройшли, напевно, що четверть цього всього. І ось в чому полягає наша робота. Ми беремо ось так квіточки жовті і вириваємо. І ось наступний вириваємо. Еп. Треба, щоб з корнем воно виривалося. І ходимо ось так, водичка, все красиво. Ходимо так, епа. І вириваємо. Женя теж працює. Ми тут втрьох на цій ділянці, але там ще дуже-дуже <laughs> далеко йти. Женя каже, тут а там, ну, може на годинку, він так подивився, може на годинку роботи і все. А тут ось дали нам такі мішки. Блін, можна людину перевозити в них. <laughs> Іде роботяга. І ми продовжуємо. Тож не знаю ще, скільки часу це все буде. Але добре, що немає сонця, тому що б це було б фаталіті. Тож, ми закінчили цю тяжку роботу. Ой. Ось скільки ми пройшли. До речі, так нормально.
Maybe we can also go to the other side.
Нормальне поле.
Yes. We can first we do
І зараз я вам розповім, Скільки я заробив. Що ж, перше поле ми закінчили. І нас запитали, чи хочете ви ще продовжити, чи ні. Ми сказали, так, ми не проти. Він каже, що там десь займе ще годинку-півтори, мабуть, наступне поле. Тож ми погодилися і зараз йдемо на наступне. Сподіваюся, що воно може буде меншим. Тож побачимо, як там буде далі. Тож, ми закінчили працювати. Ми попрацювали 2 години 40 хвилин, і він нам заплатив 53 євро. Хоча ми домовлялися на 20 євро за годину, ми думали, що він нам заплатить по 50, а навіть додав ще по 3 євро зверху, типу за 10 хвилин. Сказав нам на каву. Тож, зараз коровки дуже задоволені тим, що ми зробили їм добру справу, що повиривали квіти. Хоча в Україні <laughs> таким ми взагалі не займалися, ми виганяли корів на пашу в нашому селі, і вони йшли собі, їли травичку, будь-що. Але ці корови, як сказав цей фермер, що це не прості корови, а їх тримають, щоб робити сир. Вони дуже дають мало молока, і потім вони з того молока виготовляють дорогий сир. І з-за цього не можна їм їсти ту траву, так як потім вони починають хворіти. Ну і, звичайно, що менше йде молока для цих корів. Тож, можливо, ще він запропонує таку роботу, але, якщо чесно, робота не сильно тяжка, але б на постійній основі я б таку роботу не хотів би мати. Як підробіток, так, дуже класно. Ще й сьогодні Не сильно жарко було. Ну, трошки, звісно, градусів 22, напевно. Ось, добре, що не було сильного сонечка і що дощ не пішов. Але насправді я б дуже не хотів би мати роботу на вулиці, коли йде дощ. Та сьогодні дуже класна погода, пощастило з усім всім. І ми заробили трішки, так сказати, як він сказав, на каву. Тож, до зустрічі, дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк, підписуйтесь і побачимось в наступних відео. Bye!